Всіх вітаємо на каналі Totus Traktor. Який трактор сильніший? Японський Yanmar чи Kubota? Сьогодні робимо чесне порівняння по три моделі кожного бренду: коротка, середня та довга база. Подивимось на потужність, ходову, зручність в роботі, комплектації і ціни. Поїхали. Почнемо з короткої бази. Kubota GB13 та Yanmar KE4. Yanmar має 14,5 кінських сил, Kubota 13. Обидва трьохциліндрові з постійним повним приводом та блокуванням заднього диференціалу. Також їх об'єднує механічна коробка передач і об'єднує, що вони без електроніки. Обидва так само на двохточковій навісці. В Куботи буде 110 фреза, в Янмара 130. Розмір резини в Янмара буде трішечки більший. Вартість Куботи 5200, вартість Янмара 4700. А ми рухаємося далі, переходимо до тракторів середньої бази. Дані моделі вже мають вагу біля 900 кг. Колія регулюється від 95 до 110 см. Yanmar на 19 кінських сил трьохциліндровий, Kubota 20 сил чотирьохциліндрова. Із спільного трьохточкова навіска. Дуже подібні габарити, це 2,50 довжина. Хочу наголосити ще про таку відмінність. В Куботи буде трикутник для швидкоз'єму, боковий циліндр з боковим плаваючим, а також функція оберт на місці. Хоч вона працює тільки на понижених, але все ж вона тут є. І, до речі, повністю рівна підлога. Янмара комплектація трішки простіша, є невеличкий поріг між ногами. І в обох коробка передач звичайна механічна. Вартість Янмара 6300, вартість Куботи 6500. Наступні тракторці – це представники довгої бази. В них вага біля 1200 кг. Yanmar RS24, Kubota GL 240. Обидва трьохциліндрові, мають 24 кінських сили і дуже гарні комплектації. Оберт на місці є в обох. Гідропідсилювач і реверс є в обох. Пам'ять навіски є в обох. Кубота відрізняється своєю коробкою передач. Тут вона стоїть напівгідравлічна U-Shift. Серія RS від Янмара завжди укомплектовувалась лише механічними коробками передач. Трішки інша реалізація пам'яті навіски, трішки інша реалізація бокового циліндра. І так само є невеличкий, бачите, майже рівна підлога. В Куботи з цим трішечки посадка буде зручніша, але на ходу це відчувається непомітно. Резина в них однакових розмірів 9,5 на 24, трьохточка в обох, швидкоз'єм в обох. Yanmar має фрезу 160 см, а Кубота прийшла з ґрунтофрезою 1,50 м. Отже, ми порівняли 6 моделей короткої, середньої та довгої бази. Напишіть в коментарях, яка модель підійшла б для вас найкраще і чому. Також телефонуйте для детальної консультації. До побачення! З вами був Totus Traktor. Побачимось у наступних відео.